Taking off the motherfucking set.
Йоу, хлопці, всім привіт! Ромчик старався для вас з цими транслейтами, так що поставте лайкосик авансом, та якщо сподобається, можете підписатись. А ми починаємо.
Гаразд. Привіт, хлопці. Мене звати Зак Гербер, і сьогодні ми будемо говорити про мою секцію в США відео Them. Отже, перший кліп, буквально перший кліп, який ми зняли для цілої цієї секції, був у Луїсвілі, Кентуккі. Відоме місце. Відоме як Джоз Геп. Не знаю. Як це описати? Це буквально як двадцять сходинок з ще одним майданчиком прямо зверху. Це, здається, як я думаю, журнал Янком описав це як тринадцять футів заввишки. тринадцять поятний, щось таке. Не можу згадати точну річ там. Так, це було трохи божевільно. Я думаю, ми просто туди поїхали. Я думаю, ми просто поїхали на машині, зупинилися, підійшли до нього, все налаштували. Перша спроба через перила приземлився. Переднє колесо, заднє колесо зламався, типу, буквально як змія. Що коливається? Що ти зламав? Все. Друга спроба після того, як я поставив переднє і заднє колесо Райана Говарда. Я а, приземлився. Ось де я приземлився, відскочив, сильно стиснувся, як? Відскочив від заднього колеса, нога злетіла. Вдалося не торкнутися землі і відкотитися від цього, але це не зовсім те, що я хотів зробити, тому я повернувся нагору для своєї третьої спроби. Піднявся туди, буквально прокрутив педалі е, через перила, зловив, приземлився і буквально переднє колесо просто розбивається до самих передніх пегів, і якось я типу стиснувся через перила, поки воно розбивається. Це як шоколадний батончик. Пройди через перила і вийди з цього, як ні в чому не бувало. І я думаю, перше, що я сказав, було «Вибач, Говард». І це, в принципі, перше, що я, блін, сказав, тому що я, блін, знищив його переднє колесо і заднє колесо. Отже, так, це був перший кліп. Рейка долі в Дейтоні, Огайо. Це чотирнадцять сходинок з падінням на верху рейки. Ем, від землі до верху рейки, де ти виходиш приблизно дев'ять футів. Я пам'ятаю, як я це вимірював, бо намагався зрозуміти, як, типу, я впораюся з цим, блін, ударом. Там є вигин, там є, блін, ліктьова частина. Тому якщо ти нахилишся занадто вправо, ти можеш вдаритися об це і... Блін, помру. І ось що я зробив вперше. Блін, вдарив його, нахилився трохи занадто вправо. Вигин надіслав мені дивний носовий вибух, я вдарився об землю, перила пішли вперед, я ковзнув на боці. Я справді був придурком до Грега в Говарді того дня.
Я справді був так злий, що просто, блін, поставив ногу на стебло і потягнув кермо назад, а потім просто знову піднявся. Другий раз майже така ж ситуація, просто я нахилився занадто вправо, занадто сильно, коли приземлився. Мої ручки сунулися вперед, і моє кермо, як поперечина, насправді вдарило мене в підборіддя. Блін, порізав собі підборіддя, роблячи це. Блін, третя спроба. Блін, Дейл Ернхард, малий номер три. Просто, блін, відправив це нолі. Приземлився на рейку. Цього разу я, блін, вистрибнув раніше, щоб подолати вигин, тому нічого нестабільного в цьому не було. Блін, приземлився на два колеса на швидкості близько дев'яноста миль на годину. Спробував тримати ногу, щоб зробити це якомога краще. А потім, блін, з'їхав в бік і вдарився об паркан. О, боже, вуличний бог був тут, вуличний бог був присутній. Того дня він був у довбаній фізичній формі, він був у сміттєзвалищі. Справді, після того, як я приземлився, я побіг туди. Він такий, ти це зробив. О, о. Блін, підійшов, обняв його. Грег дав мені, блін, пиво. Я, блін, випив його. Це був досить, блін, крутий день. Це точно щось, що еге, точно я, блін, запам'ятаю. Просто все, що в це вкладалося, як... Це було круто. Бруклінські банки Геп Ходора. Ми туди пішли, і я якось відчував це, бо той банк, по-перше, він високий, як чорт. Я не знаю, як високо це. Він більше восьми футів заввишки. десять-дванадцять футів заввишки. Щось таке. І, звісно, це автомобіль. Два автомобілі можуть проїхати цією дорогою, а потім є рейка. Отже, це найгірше місце для рейки. Що стосується як твоєї... Ти знаєш, твоя дуга стрибка через щось, ти розумієш, про що я... Очевидно, ти хочеш, щоб це було точно. Посередині, бо це твій апогей у твоєму мистецтві. Я стрибнув через це, як через рейку вперше, буквально приземлився на своїх ручках, рухаюсь. І я такий, так, я думаю, я їхав трохи занадто повільно, бо тобі потрібно було, якби, правильно розігнатися, щоб об'їхати поворот, а потім мати достатньо, знаєш, швидкості та інерції, щоб подолати все це.
Я думаю, це здійснено. Я їхав трохи повільно на тому, але все було нормально. Почав трохи занадто рано, почав занадто швидко на повороті. Знаєш, мені потрібно якось заспокоїтися. Отже, я підходжу ближче, а потім, блін.
Так, як тільки я відрегулював свої ручки, наступного разу я повернув за поворот, мав достатньо швидкості, і я такий... Я просто закрив очі і, блін, стрибнув у це, чувак. Так, ми були там лише десять-п'ятнадцять хвилин до цього. Скільки жартів було? Менше п'яти разів. Щось на кшталт цього. О, так.
Отже, останній трюк. Мій фінальний трюк. У нас в них подвійний back right front flip. Це було зроблено в Балтиморі. У школі Тупака Шакура близько два тридцять три ночі.
Чорт, ти ж це зробив, зламав своє колесо.
Так, це те, що я хотів зробити буквально з часів важких часів. Був кліп зі мною в Мічигані, де я піднімався по рейці, подвійний back front flip. І я приземляюся, і буквально моя вилка ламається навпіл. І тоді я кидаю свої керма, бо я був, блін, розлючений, тому що я справді хотів зробити цей трюк. Отже, це була величезна психологічна бар'єра в моїй голові, буквально протягом як мінімум п'яти років. Ми під'їхали до того місця. Це було щось таке, як тільки я це побачив, я подумав, чорт, це те, що я точно можу зробити. Підготували місце. Знаєш, цегла натирати, воском натерти його, а потім просто як зайшов. Я маю на увазі, що є кліпи зі мною, де я просто настільки розчарований, тому що я боюся, у мене немає впевненості, щоб це зробити. Ті рази, коли я це роблю, як... Я маю на увазі, що я буквально один раз я впав дуже сильно на спину, як е-е. Ноги зісковзують, руки зісковзують, як приземляюся, а потім котюся на бік і падаю на землю. Мій велосипед, мій велосипед був в жахливому стані, буквально як плоскі місця на моєму ободі спиці. Скрип, я був на такому етапі, що я буквально або хотів це зробити, або просто хотів, щоб мій велосипед зламався і все закінчилося. Один або інший мав це зробити, і в той раз... Добре. Просто по... буквально топчеться, і вночі так темно, що ти нічого не бачиш. Це була найскладніша частина. Бо зазвичай, коли ти під'їжджаєш, ти якби на три чверті шляху, ти можеш якби подивитися через свій поперечник і бачиш, де ти є, оскільки темно, я взагалі не маю жодної орієнтації, де я знаходжуся. Отже, відкриваючи, це було просто як в той раз, просто відчув, як приземлився, покотився, все на моєму велосипеді зрушилося і видавало жахливий звук. Спиці зламалися, всяка така фігня була. Просто топтав це і просто поїхав ти.
Sorry за трохи кривий транслейт.
Thank you everyone who's been following the channel, the support, the comments, everything.
Пишіть в коментарях імена райдерів або відео, які бажаєте побачити під переклад.
Love you guys so much. We're gonna keep this going. And I know if you watched the last episode, trying to get back on the sidelines with those boys ASAP.
Побачимось. Всім peace.